Моя ложито, моя ло, поки на небі стояло, тепер не буде моя те, буде в ковбойках стояти.
Дівчата, а ходімо на пагорб на вечорниці. Я покажу вам, що купив батько.
Добре тобі, Оксано. Батько й до школи віддав, і книги такі гарні купує. А я хоч і хочу, та немає за що вчитися.
А в мене не те, що книг, чобіт на зиму немає. Буду сидіти в хаті, бо як же босій по снігу ходить?
Давайте краще заведемо нашої української, доки наглядач не побачив, що ми без роботи сидимо, а сонце ще не сіло.
Ой, у полі криниченька, там холодна водиченька. Ой, у полі криниченька, там холодна водиченька. Ой, там Роман воли пасе, Катерина воду несе. Ой, там Роман воли пасе, Катерина воду несе.
А что вы это здесь бездельничаете? А ну быстро работать, а то день не засчитаю. Разорались этими холопскими песнями. Лучше бы нас язык учили, панский.
Так, факти вражаючі. Історія кожного народу має героїчні й трагічні, щасливі й нещасні сторінки. На долю України випали великі поневіряння. Турецько-татарські орди, польські феодали, російські цари хотіли поневолити наш люд.
Намагалися знищити українську мову, а разом з нею і український народ. Прагнули, аби був він покірним рабом без мови, без усної народної творчості.
Вашій увазі пропонується життєпис української мови, скорботній її календар мовою документів.
1720 рік. Указ Петра І про заборону книгодрукування українською мовою.
1769 рік. Видано розпорядження Російської церкви про вилучення в населення України українських букварів та книг.
1775 рік. Зруйновано Запорозьку Січ та закрито українські школи при полкових козацьких канцеляріях.
1862 рік. Закрито українські недільні школи.
1863 рік. Указ російського міністра Валуєва про заборону видання книжок українською мовою.
1876 рік. Указ російського царя Олександра II про заборону друкування нот українських пісень.
1884 рік. Закрито всі українські театри.
1908 рік. Вся культурна і освітня діяльність в Україні визнана царським урядом Росії шкідливою.
1914 рік. Російський цар Микола II ліквідує українську пресу.
1938 рік. Сталінський уряд видає постанову про обов'язкове вивчення російської мови, чим підтинає коріння українській мові.
1983 рік. Видано постанову про так зване посилене вивчення російської мови у школах і поділ класів в українських школах на дві групи – російські та українські, що призвело до нехтування рідною мовою.
1989 рік. Видано постанову, яка закріплювала в Україні російську мову як офіційно загальнодержавну мову.
1991 рік. Прийнята державна програма реалізації української мови та мов національних меншин до 2000 року. На превеликий жаль, українська мова та народ і сьогодні зазнає утиску з боку російського агресора, який веде безпощадну війну на нашій рідній землі.
Злі люди глумилися з нашої мови, принижували її, забороняли, але вона вистояла і надалі буде звучати гордо і крилато, бо без мови ми ніхто, а маючи свою мову, ми нація, горда і незалежна.
Мово, пресвята Богородице мого народу, з чорнозему, рясту, любистку, п'яти, євшан зілля, з роси, з дніпровської води, від місяця, від зорі і місяця народжений.
Мово, мудра берегине, що не давала погаснути зеленому вогнищу роду нашого і тримала народ на небесному олімпі волелюбності, слави і гордого духу.
Мово, велична молитво наша, що єси ти, і Бог віра, і Бог любов, і Бог надія. Тож стояла ти на чатах коло вівтаря нашого національного храму і не впускала туди злого духа виродження, злого духа скверноти, злого духа ганьби.
Мова моя, дзвонкова криниця на середохресній дорозі нашої долі. Твої джерела б'ють десь від магми, тому й вогненна така. Тож зцілювала ти втомленим духом, давала силу, здоров'я, довгий вік.